Слава Україні! За згоду служити держава оплатить навчання. Про хаби для електромобілів по Україні та про мікрогранти на Хмельниччині. Далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Кількість травмованих внаслідок ворожого обстрілу Кривого Рогу зросла до 60. Одна людина загинула. Такі дані оприлюднила ДСНС України. Студентам хочуть запропонувати безкоштовне навчання в обмін на згоду служити. У Раді зареєстрували законопроєкт. Його мета – стимулювання студентів до добровільної мобілізації. Документ пропонує, що студенти можуть за власним бажанням дати згоду на призов до військової служби під час мобілізації. У такому разі держава забезпечує їм здобуття відповідної освіти без жодних виплат з боку цих громадян. Чотирьох захисників з Хмельниччини посмертно відзначено орденом за мужність. Сьогодні високі державні нагороди рідним загиблих героїв вручив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Згідно з указами президента України за особисту мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, а також територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно нагородженого Агапова Костянтина Михайловича, Кірсановського Ігоря Валерійовича, Сікорського Анатолія Тадеушевича, Цимбалюка Олега Сергійовича. Вічна шана та пам'ять героям. Епіцентр запускає мережу зарядних хабів для електромобілів Є1. Дебютні хаби власних зарядних станцій компанії вже розпочали роботу на парковках торговельних центрів компанії у Львові та Рівному. Вони розраховані на одночасну зарядку до 10 електромобілів. Щоб скористатися зарядним хабом, достатньо буде відсканувати QR-код, встановити мобільний додаток та підв'язати банківську картку для оплати за використану електроенергію. В хабах Є1 можна буде підзарядити будь-який електрокар. Вони будуть оснащені станціями швидкої зарядки потужністю 120 кВт, які мають три конектори для швидкої зарядки, а також розетку для повільної зарядки. У подальшому Епіцентр планує обладнати хаби підзарядки електромобілів по всій торгівельній мережі. 69 підприємців з Хмельниччини отримали мікрогранти та гранти на розвиток чи створення власної справи в рамках урядової програми «Є робота, своя справа» на суму понад 15 мільйонів гривень. А учасники бойових дій чи їх родини отримали гранти на суму 2,1 мільйон гривень. У випадку невикористання грантоотримувачем коштів впродовж 6 місяців вони повертаються назад на рахунок фонду. Нагадаємо, що всі заявки подаються онлайн через урядовий портал «Дія».
Національна академія Державної прикордонної служби України запрошує на військову службу за контрактом та по мобілізації інспекторів прикордонної служби, водіїв, медичних працівників, кандидатів з інженерною та технічною освітою, саперів та трактористів. Державна прикордонна служба України піклується про особовий склад та гарантує грошове забезпечення від 20 тисяч гривень, а також одноразову виплату за підписання першого контракту в розмірі 22 тисячі гривень, звільнення від строкової військової служби, кар'єрне зростання, проходження необхідної підготовки в відомчих навчальних центрах, також безкоштовну кваліфіковану медичну допомогу, соціальний пакет для військовослужбовця, пільги для військовослужбовців та членів їх сімей. Для уточнення інформації або для подачі заяв звертайтеся за адресою: місто Хмельницький, вулиця Шевченка, 46, або ж за номером телефону 097 005 67 44. 9 гектарів нових лісів планують висадити на Хмельниччині. Лісівники готуються до осінньої лісокультурної кампанії. Як повідомили у Подільському лісовому офісі, який об'єднує лісництва Хмельниччини, Тернопільщини та Буковини, цієї осені загалом планують висадити 1 мільйон 673 тисячі дерев. Проведуть лісовідновлення на площі 319 гектарів та створять 18 гектарів нових лісів. Зокрема, на Хмельниччині планують відновити 93 гектара лісів, а на 9 гектарах посадити нові. Найбільш розповсюдженими породами дерев у наших регіонах є сосна та дуб, тож їх садитимуть найбільше. Дякую, що обираєте Перший Подільський. Протягом дня ще повернемося в ефір свіжою порцією інформації. Мирного дня, слава Україні!